Вітаю всіх, кому не байдуже життя Закарпаття. У студії Катерина Можаєва. І це головні новини області. Далі про важливе. Закарпатці, які безоплатно прихистили вимушених переселенців, отримуватимуть матеріальну допомогу з обласного бюджету. Відповідне розпорядження про внесення змін до регіональної програми «Турбота» щодо посилення соціального захисту громадян на 22-24 роки підписав голова ОВА Віктор Микита. Одноразову виплату в 4 тисячі гривень надаватимуть за розміщення у вересні або жовтні 2022 року двох і більше внутрішньо переміщених осіб на період не менше 30 календарних днів. Ці кошти дозволять частково компенсувати витрати на житлово-комунальні послуги та інші побутові потреби, зазначив Віктор Микита. За його словами, для отримання допомоги закарпатцям потрібно подати заяву до виконавчого органу територіальної громади за місцем розташування житла. Сьогодні Закарпаття отримало 40 тисяч 950 доз вакцини Pfizer проти COVID-19 за програмою підтримки уряду Угорщини. Вакцини передали в обласну інфекційну лікарню, а частину доз спрямують на Львівщину. Завдяки цьому навіть в умовах воєнного стану вдасться вчасно проводити цільову профілактику і покращити показники імунізації. Загальна вартість вакцин – понад 800 тисяч євро. Загалом закарпатські лікарі провели майже 770 тисяч щеплень проти COVID-19 місцевим мешканцям та вимушеним переселенцям. Однак ще не все населення отримало захист від хвороби. Сьогодні це особливо важливо, адже область перебуває на порозі чергового осіннього епідемічного ускладнення. Раніше область вже отримувала від уряду Угорщини вакцини для захисту проти дифтерії, правцю, кашлюку, поліомієліту, гемофільної інфекції та туберкульозу. Привернути увагу міжнародних організацій і місцевої влади до найбільшого волонтерського хабу Мукачева. Волонтери міста вирішили більше не замовчувати свої проблеми і винести їх на загальний розгляд. Плата за комунальні послуги, опалювальний сезон, гуманітарна допомога – питання, які наразі найбільш актуальні, вирішили обговорити з представниками громадських організацій і місцевими депутатами. Волонтери з початку війни активно працюють на благо міста і, перш за все, переселенців, які щодня поповнюють Мукачево. Натомість підтримки з боку місцевої влади дотепер, кажуть, не відчували. Деталі в сюжеті.
Ми так переживаємо, що вдруг їх закриють. Ні, не треба.
А чим саме вам допомагають тут?
Ну, ми прийшли, поїли, от для дитини взяли речі.
Часто ви сюди приходите?
Приходимо часто.
Кожного дня чи як?
Ну, не кожного дня, але ми часто ходимо за гуманітарною допомогою, то там, то там, то там. Вертаємося, завжди обідаємо.
І це я сьогодні сама, так і дитину беру, і чоловік тут всі ми.
У меня внучка 1,5 годика. Вот вчера я пришла, мне дали на нее питание, памперсы, все. А сегодня я им принесла то, что уже мы не треба нам. Он отдала дівчатам, говорю, уже все, дитина виросла, хай другие берут. Ну, а вообще, конечно, очень важно.
Важливо продовжити роботу найбільшого волонтерського хабу Мукачева і підтримувати його з боку місцевої влади. На цьому наголосили під час круглого столу, який зібрали волонтери за участю представників громадських організацій, благодійних фондів, міжнародних партнерів та місцевих депутатів.
За столом, я думаю, сидят люди, те люди, которые в довоенной жизни имели, может, какие-то споры, разные политические или другие взгляды, недопонимания. Но сидим мы здесь и говорим о том, что нас объединяет. И ради этого мы должны все эти недопонимания в сторону убрать. То есть мы должны поговорить и подумать, и сделать все, чтобы работа хаба продолжалась. Я думаю, все у нас получится.
Щодня тут обідають 400-500 переселенців. Діяльність хабу безцінна. Тут, окрім харчування, надають одяг, перший прихисток, медичну і психологічну допомогу.
Найбільші проблеми – це є комунальні послуги, заборгованість, яка, ну, можливо, незначна на тепер, і вона реструктуризована, дякуючи обласним енергокомпаніям, які пішли на зустріч, наскільки мені відомо, волонтерському хабу. Однак вона буде зростати, тому що йде холод, люди потребують тепла, гарячої їжі, гарячого чаю.
Тримається Венеція на гуманізмі, небайдужості місцевих і завдяки підтримці з боку своїх стабільних і надійних колег-партнерів.
З березня місяця ми допомагали в хабі Венеція. Це фінансова допомога переселенцям, вимушено переміщеним особам. На даний момент кожних 2 неділі ми привозимо продукти харчування, гігієну на цей хаб. Ми працюємо по всій Україні, по всім хабам, але один із них – це хаб Венеція. Продуктами харчування довгого зберігання, тому що в нас немає продуктів, які швидко портяться. В якій кількості? Ну, запасом на 2 неділі продуктів харчування ми привозимо, як сьогодні в нас приїхав фургон.
У всіх дуже впала допомога. Але ми зараз переключилися ще вже повне літо, ми робимо маскувальні сітки. Тобто ми знаємо, де брати тканину, де брати саму основу сітку, як її фарбувати навчилися, як її правильно плести, щоб була правильна тканина, правильного кольору. Сьогодні Мукачево, ну, от робить, але нам треба руки. Тому що зараз все є, крім рук, щоб плести.
Бракує тут і підтримки з боку місцевої влади, аби закрити всі проблемні питання, погасити заборгованість за комунальні платежі і запастися дровами, на яких готують їжу.
У нас є заборгованість, це не є якась прихована інформація. То, що накопичилося, коли ми цілодобово працювали, ми не звертали увагу, не дивилися, це електроенергія, оскільки це єдине джерело по світлу і по отопленню.
І вода, яку ми використовуємо для приготування їжі. Ну а коли переселенці були, то десь вони користувалися звичайним джерелом водою, там санітарними вузлами, ну і десь якось приводили себе в порядок. Є певна заборгованість, яка на сьогоднішній день визначена. Десь якимось чином, якийсь алгоритм ми намагаємося визначити, відпрацювати, що ми реструктуризацію робили, ми поетапно це гасили, але далі в зимовий період це може збільшитися в декілька разів.
Хаб Венеція не перестає приймати переселенців і на зиму чекають чергову хвилю внутрішньо переміщених осіб. Тож заздалегідь дбають про їхній комфорт і належне перебування в чужому місті. Волонтери завжди раді прийняти до своїх лав усіх небайдужих. Головне, аби місцева влада не відверталася від допомоги.
Ми дуже вдячні мукачівцям, особливо мукачівським громадянам, які кожний день приходять нам допомагають. Ми їм дуже вдячні. Я лише тепер побачила, яке добре серце в наших мукачівців. Я за цей період побачила дуже багато добра і ми їм дуже вдячні за це. Всім благодійникам, які до нас приходять, тому що весь хаб тримається і волонтери Закарпаття на благодійниках.
Затримали водія КАМАЗу, який у Мукачеві смертельно збив чоловіка і утік. 5 вересня близько 9 ранку на лінію 102 надійшло повідомлення від жителя Мукачева про те, що на вулиці Михайла Данканича лежить чоловік без ознак життя. За цією адресою негайно виїхала слідчо-оперативна група, встановили, що чоловік, ймовірно, помер від травм, отриманих внаслідок ДТП.
Впродовж кількох годин водія вантажівки встановили та розшукали. Ним виявився мешканець села Ключарки Мукачівського району. Фігуранта затримали в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України та помістили до ізолятора тимчасового тримання. Вантажний автомобіль вилучили на штрафмайданчик поліції. А за вказаним фактом слідчі Головного управління Національної поліції Закарпатської області відкрили кримінальне провадження за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України, тобто порушення правил безпеки дорожнього руху, що призвело до смерті потерпілого. Найближчим часом затриманому буде повідомлено про підозру та обрано запобіжний захід. Також у справі буде призначено ряд експертиз для встановлення всіх об'єктивних обставин аварії. Досудове розслідування у справі триває.
На Хустщині чоловік викрав з будинку пенсіонерки гроші і мобільний телефон. До Хустського районного управління поліції звернулася пенсіонерка із села Іза. 64-річна жінка повідомила, що протягом 3 днів, поки її не було вдома, з її помешкання зникли грошові заощадження та мобільний телефон. За викликом виїхала слідчо-оперативна група, працівники якої з'ясували, що до оселі крадій проник через вікно. Всередині будинку зловмисник відшукав $600 та мобільний телефон, які забрав з собою і втік у невідомому напрямку. Для розкриття злочину поліцейські провели ретельний огляд місця події та опитали ймовірних свідків. В результаті встановили, що до крадіжки причетний 54-річний раніше судимий за майнові злочини односелець потерпілої. У фігуранта правоохоронці вилучили частину речових доказів, які повернули пенсіонерці. У справі триває досудове розслідування.
На Закарпатті неподалік кордону затримали двох чоловіків, які намагалися переправити сигарети контрабандою. Військовослужбовцям відділення Бодалово припинено спробу переміщення через кордон 24 ящиків з сигаретами. На відстані 30 метрів від кордону прикордонний наряд побачив осіб, які несли пакунки, обгорнуті у чорний поліетилен. Помітивши прикордонників, зловмисники спробували втекти, однак одного із них затримали одразу, іншого під час подальших пошукових заходів. Чоловіки намагалися переправити через кордон 12 тисяч пачок сигарет без марок акцизного податку України. Наразі прикордонники встановлюють коло осіб, причетних до організації незаконної оборудки на кордоні. Тютюнові вироби доставили до прикордонного підрозділу і в подальшому їх передадуть працівникам митниці. Житель Рахівщини знайшов у лісі туриста з Києва, який кілька днів пролежав у хащі з поганим самопочуттям. У лісовому масиві на горі Лиса він натрапив на туриста, який потребував допомоги. 40-річний чоловік приїхав на Закарпаття з Києва і одразу ж пішов у гори. На момент, коли його знайшли, турист уже кілька днів лежав у хащах із поганим самопочуттям, майже не їв і не пив. За вказаними координатами рятувальники відшукали його, надали долікарську допомогу і на ношах перенесли до машини. Далі постраждалого транспортували до Рахова і передали в руки медиків місцевого лікувального закладу. В Україні діє воєнний стан і тривають бойові дії, тому кожен повинен знати основні правила поведінки під час повітряної тривоги. Відтак сьогодні ужгородські рятувальники провели практичні заняття з персоналом супермаркету «Дастор». Під час заходу фахівці ознайомили присутніх з алгоритмом дій після отримання сигналу «Увага всім». Зокрема, розповіли, як необхідно організовувати евакуацію із небезпечної зони. Крім цього, працівники ДСНС навчили працівників, як користуватися вогнегасниками на випадок виникнення пожежі. Більше 200 адмінпослуг у Кам'янській сільській раді відкрили оновлений ЦНАП. Тут сучасне обладнання, приміщення з умовами доступності для маломобільних груп населення та компетентні працівники. Окрім жителів сусідніх сіл, нові адміністративні послуги надають і внутрішньо переміщеним особам, яких наразі лише у приватному секторі майже 170 осіб. Більше 200 адмінпослуг. У Кам'янській сільській раді відкрили оновлений ЦНАП. Тут сучасне обладнання, приміщення з умовами доступності для маломобільних груп населення та компетентні працівники.
10 і 15 людей за день тільки приходять проконсультуватись, запитати, от таке. Сучасні ЦНАП електронну чергу поставили, тільки зараз вже все хлопці там під'єднують, вже кажуть, що вже будемо працювати Перестановлювали Windows, так що вже буде зручно для людей.
В оновленому центрі надання адмінпослуг працюють уже 4 адміністратори, які щоденно надають послуги місцевим. Окрім жителів села Хмільник, Богаревиця, Кам'янське, Сільце, Дунковиця, нові адмінпослуги надають і внутрішньо переміщеним особам. Зокрема, тут громадяни мають змогу вирішити низку питань – земельних, реєстрацію місця проживання та соціальні послуги.
З березня, так як у нас почалась війна, багато нових послуг з'явилося як для внутрішньопереселенців. Ми ВПО, як ми скорочено називаємо, приходять люди, ми їх реєструємо, ми їх розміщаємо, ми їх потім на компенсацію надаємо в управління соцзахисту, займаємось повністю і більшість ними. Потім є такі вже нові послуги були, як у нас постраждалі і такі, які померлі з лінії цього фронту приходять. Це нові послуги, так само статус надаємо. Послуг багато, люди нові. Там за 200 якихось послуг, які в нас були встановлені, зараз вже на протязі, ну, так, навірно, тижня у нас виходить, 10 додається.
Лише за серпень до громади прибуло близько 30 громадян. Наразі у приватному секторі розмістили 170 внутрішньопереміщених осіб. За місяць Кам'янський ЦНАП проводить до 30 послуг щодо реєстрації місця проживання. Стільки ж у вирішенні земельних питань. Без паніки завтра мобільні оператори тестуватимуть нову систему оповіщення. Із 7 вересня оператори мобільного зв'язку за допомогою технології Cell Broadcast надсилатимуть тестові повідомлення. Про це повідомили у прес-службі мобільних компаній та у Закарпатській ОВА. За попередніми даними, звуковий сигнал лунатиме навіть тоді, коли звук на смартфоні вимкнений. Просимо зберігати спокій та з розумінням поставитися до необхідності перевірки роботи системи оповіщення, йдеться у повідомленні. Гриб-гігант знайшли на Франківщині, зокрема у Ворохтянському природоохоронному науково-дослідному відділенні. Вага гриба – 3 кілограми. Побачивши ці фото, користувачі соцмереж просто обсипали компліментами цей дар природи і водночас позаздрили його власнику. Загалом грибів цьогоріч, зокрема на Закарпатті, небагато, кажуть затяті грибарі. Причиною їх запізнілої появи є посуха, яка довго спостерігалася в нашій області. Тепер усі сподівання на осінь, бути їй із дощами чи без них. Нехай осінь нас ще радує сонцем. Дякую вам за увагу, мирних новин і до зустрічі.